Так, привіт-привіт. Я зараз паралельно веду ефір ще в Ютубі, і мені там так подобається картинка, ну я прям не можу. Ну чому Instagram так не передає? Він просто заліплює все світло. А в Ютубі прям дуже гарно. А може мені, якщо я подалі поставлю, я не знаю. Ох, як би я не крутила Instagram. Привіт, дівчата, привіт. Я просто ще в Ютубі веду паралельно ефір і бачу, яка там гарна картинка, а тут мені в Instagram він все просто заліплює. Ой, ну окей, маємо, що маємо. Так, сьогодні буде 30 хвилин, як завжди, так? Плюсаніть мені, будь ласка, чи мене чути, по-перше. То я тут розказую, а мене потім виявиться, що мене не чути, бо я без наушників. Так, будь ласка, плюсуніть хто-небудь, чи ви мене чуєте. І я почну віщать, так сказати. Не бачу плюсиків, це що таке? Ви мене чуєте чи ні? О, дякую, Сашунька, дякую. Дякую, Наталія, дякую, супер. Окей. Як, власне, я писала в сторіс, сьогодні я хочу поговорити про те, як ми проживаємо наше життя. Бо як не крутіть, життя йде, кожен день воно якось йде, тобто ми якось це життя живемо. І тут, власне, питання, чи ми його живемо, чи ми його просто проживаємо, чи ми взагалі нічого не робимо і ось знаходимося в таких крисиних бігах. Я не знаю, чи ви, хтось, хто дивиться, ви бачили гру, чи, можливо, грали, вона називається «Денежный поток». От, вона називається «Денежный поток». Дуже прикольна гра. І там, власне, перший круг, він так і називається «Крисині біга». І я, власне, вирішила з цього і поговорити. Ось дивіться, я просто покажу на прикладі. Тобто є ось ми, так, ось є я, так, хтось тут, ось є я.
І якщо ви дивились мої попередні ефіри, формула успіху, як там збільшити свій дохід і все інше, то ви знаєте, що один з моїх улюблених інструментів – це піраміда Ділца, в якій я показую, як наші знання, наша поведінка і наше оточення впливають на те, що ми маємо. Тобто зараз ви знаходитесь ось в цій точці. Я ось ця точка. Я маю те, що я маю, так, ту зарплатню, те оточення, яке я маю, ті знання, які я маю. Я знаходжусь ось тут. І моє життя кожен день 24 години, в мене 24 години, у вас 24 години, у мільйонера 24 години, у бездомного 24 години, у всіх у нас 24 години. І ось ми починаємо, ми прокинулись, так? Ми починаємо там наш будильник, почистити зуби, там сходити в душ, вмитись, щось, а в когось і цього немає, хтось по-різному починає свій робочий день, потім якісь робочі справи, і ми лягаємо спати. Тобто у нас є наші знання зараз на даний момент, є ось ці самі знання. Є якийсь досвід, є якась робота чи нема цієї роботи, тобто ми знаходимося в якій точці. І ми проживаємо кожен день. На цьому кожного дня, я сподіваюся, що це видно, в Ютубі, мабуть, не видно. А кожного дня ми ось проживаємо якісь такі пікові точки. І, власне, ось так ми живемо життя. І у когось воно так і лишається. Він так прожив один рік, другий рік, третій, п'ятий, 50-й, 70-й. І ось так, як в крисиних бігах, в тебе проходить кожен день. Це одна історія ваших подій. Якщо ви бачите за собою, ну, тобто це не моя історія життя. Наприклад, комусь, можливо, це ок, але для мене це плачевна ситуація. Я не розумію, як людина може прокидатись ось так кожного дня, якщо у Трумена, ось так жити кожного дня. Так себе, я не знаю, не цінувати, обесцінювати. Тобто для мене це обесцінне, але це лише для мене. Тобто це я зі своїми знаннями, зі своїм оточенням, зі своєю поведінкою лише так вважаю. Так? Ось. І, тобто, людина для мене це обесцінює себе, проживаючи ось так кожен день, роблячи якісь одні й ті самі монотонні справи. При цьому у цієї людини, проживаючи ось так кожен день, як і в мене, як у тебе, як у кожного із нас, на протязі дня є якісь такі, ті, хто в наше життя влазить, якісь влазять події, Що тут пише? На нових подіях ручка закінчилась. А, я її перевернула. Окей. Нічого страшного, з цим ми справимось. На протязі дня, тобто ми ж його не проживаємо настільки повільно, так? Ну, я маю на увазі настільки рівно, так? Все одно на протязі дня щось в наше життя влазить. Ну, типу я ось цим прямим ефіром влізла в ваше життя, там ще щось десь ви побачили, почули, влізло в ваше життя. І ще щось там. І так на протязі дня все ваше життя влазить. І ось тут починається саме цікаве. Коли щось влазить в ваше життя, наприклад, я зі своїм курсом з LinkedIn говорю, всім треба негайно в LinkedIn, візьміть же цей вебінар та заповніть свій LinkedIn нормально, щоб вас рекрутери могли знайти і ви могли знайти нормальну роботу. Ви ось чуєте цю інформацію, де ось тут, так, ви починаєте зранку, наприклад, почули, попали на якийсь мій ефір, я оце сказала, ви почули цю інформацію такі, та ну його в баню. І пішли далі по своєму дню. Потім там десь в обід, чи ви працюєте з моєю ученицею, наприклад, і вона вам говорить, йди до курс на Олі, блін, це дуже крутий курс, йди до Олі на курс, де вчитись. Такий, угу, прикольна інформація. І він йде далі, ви йдете далі. І ось таким чином ви продовжуєте не зважати на ті чинники, які вам вказує доля, як завгодно ви можете це назвати, які, в принципі, відбуваються у вашому житті, ви продовжуєте із дня в день. І таким чином ви лишаєтесь на тій самій зарплаті, на тій самій роботі, або <laughs> взагалі без роботи, з якимись підробітками. Ну, коротше, власне, те, що у вас є, там ви і лишаєтесь. Але якщо ви, наприклад, ви почули про мій ефір ось тут, і ви людина рішуча, ви таке, ага, треба зробити класний LinkedIn, щоб мати класну роботу, окей, тоді я пішов в LinkedIn. Я зараз візьму інший карандаш, щоб ви бачили різницю. Тоді, тобто ви ось тут почули про LinkedIn, і ви такі, ага, окей, я піду в LinkedIn. І ви йдете, вивчаєте в LinkedIn, і ви становитесь ось в цій же в іншій точці, розумієте? І ваше життя вже змінило траєкторію. Тобто кожна ваша дія змінює вашу траєкторію. Якщо ви вірите в долю чи ви не вірите в долю, неважливо, я вам просто розкажу, як це працює. У кожного з нас є мільйон всесвітів. У кожного з нас є заробіток. Отут там 20 тисяч гривень чи 20 тисяч доларів. Отут 30 тисяч, отут 100 тисяч. І ось коли ви лишаєтесь ходити отут по кругу і отримувати там 500 доларів, так, наприклад.
То ви так залишаєтесь в цьому кругу. Але коли ви приймаєте рішення саме зробити якусь дію, то ви зміните свою траєкторію. І, наприклад, ви рухаєтесь до 1000 доларів. Потім я там говорю, пройдіть мій курс LinkedIn, чи прийдіть до мене на вебінар по фрілансу, так, щоб там додаткові гроші отримати, або якщо у вас немає взагалі роботи, щоб почати хоч щось отримувати. І ви такі, ага, окей, я пішов. І ви переходите на іншу ступінь. Тобто ви досягаєте ще якоїсь цифри. І таким чином будується ваша судьба або доля, або ви не вирішуєте нічого змінювати, і ви далі продовжуєте рухатись по кругу, по ширшому, так, бо ви перейшли на якусь іншу ступінь, і ви почали рухатись по кругу, вже по цьому кругу. З тими знаннями після мого вебінару, так, наприклад, у вас нові знання, нова поведінка, трішки змінилось оточення, тому що ви, потрапляючи там чи до мене на курс, чи в LinkedIn на вебінар, ви все одно змінюєте оточення, так? І ви трішки змінили, і далі, знову ж таки, залежить від вас. Трошки ще змінили, отримали, вийшли на іншу ступінь, і далі ви знову почали рухатись по кругу. І ось так, власне, відбувається з нами постійно, кожного дня ми вирішуємо. Або ми будемо йти до тієї суми, наприклад, до якої ми хочемо, або ми не будемо йти до тієї суми, до якої ми хочемо. І це не лише про гроші. Ми там хочемо щасливу сім'ю. Отут нема щасливої сім'ї, отут є щаслива сім'я, і ми вибираємо або ось це, або ось це, або ось це, або ось це, і так ми рухаємося. І, наприклад, ось тут, тобто в нас є мільйон, кожного дня є мільйон шансів, кожного дня. І ось коли ви йдете по цьому кругу, у вас є кожного дня можливість зійти і змінити свою судьбу. Потім тут можливість, знову ж таки, ви дійшли до цієї точки, у вас знову є можливість змінити і піти, наприклад, сюди. Потім знову є можливість змінити і піти сюди. І це саме і вирішує вашу долю. Типу, чому одні стають багатими, одні ніколи не стають багатими і так далі. Саме тому, що одні обирають не бачити можливості, які їх оточують. Бо ви ж кожен день отримуєте якусь інформацію, ви щось слухаєте, ви щось бачите, ви натрапляєте на якусь інформацію, ви якимось чином попали на цей ефір взагалі. Чому із мільярда, 6 мільярдів людей ви попали саме на цей ефір? Чому ви попали саме на цю інформацію? Чому саме в мене є курс з LinkedIn, чи вебінар з LinkedIn, який ви можете пройти і зрозуміти, як отримати роботу? Чому саме в мене є курс з IT-рекрутингу за 3 тижні, який ви можете пройти і отримати роботу? І ось ті дівчата, які вже в мене пройшли курс, так, тобто вони ось йшли тут, наприклад. Потрапили на курс, вони вже тут. От, а в LinkedIn в курсі їм безкоштовно йде.
Потім вони там подивилися ще якісь мої історії про збільшення доходу, вони вже тут, розумієте? І так кожного дня вони змінюються. Зараз я буду запускати, ну точніше не зараз, після Нового року я буду запускати коучингову програму. І вони такі, я знаю, що Оля дає класний матеріал, я піду до неї на коучингову програму. І вони знову змінюють свою траєкторію життя. Тобто саме ось таким чином ми рухаємося по нашому життю. І це не доля, чи що там щось. Тому що кожного дня ми робимо свій вибір. І не треба говорити, що це така доля, що війна – це доля. Ні, це не доля, це конкретний вибір. Тому що хтось обрав залишитись в країні під бомбами, це його особистий вибір. Хтось обрав виїхати кудись, це його особистий вибір. І у когось вибір, скажімо так, тобто є ситуації, типу, що в мене розбомбили хату, і це був не мій вибір, але те, як я відреагувала на те, що в мене більше немає квартири, в мене більше немає де жити, це вже мій вибір. Тобто я не говорю про ті чинники, на які ви не можете вплинути. Вони також є. Але про те, на що ви можете вплинути і не впливаєте, оце найгірше. І моя задача донести до вас те, що немає нікого відповідального в цьому житті, крім вас. Нікого, ніде, ніколи, тому що вся відповідальність завжди на нас. Це мій вибір провести зараз саме цей вебінар. Це мій вибір вести його зараз і в Ютубі, і в Instagram. Це мій вибір, тобто все, що я роблю, це мій особистий вибір. Я ніколи жодну людину не звинуватю в тому, що а вона така погана, а це вона так зробила, і оце того так вийшло. Ні, це моя реакція на те, що хтось зробив. Але те, що він зробив, це його особистий був вибір. І тут вже моя реакція на те, що він там чи вона щось хтось десь зробив. Мені до цього взагалі немає ніякого діла. Я не буду витрачати час на те, хто там щось десь зробив. Бо мені важливо, що зробила я, і як я це зробила, і для кого я це зробила, і що по що взагалі. Тому одна з основних, ось я була на вебінарі, і там люди ділились, власне, там були такі мотиваційні спічі, мотиваційна панель, де люди, іммігранти приїхали в країну і будували своє життя. І далі потім ділились на декілька панелей, де розповідали, одна панель була нетворкінг, я пішла, звісно, на неї, бо я всім вам талдичу, що нетворкінг – це єдине, що вам взагалі потрібно в цьому житті, і завдяки нетворкінгу ви знайдете все, що завгодно. Роботу, партнера, колегу, спікера для Instagram, я не знаю, спонсора, інвестора, кого завгодно. Все завдяки нетворкінгу.
І я пішла на цю зустріч нетворкінг. Я не можу сказати, що я там дуже багато інформації, типу, взяла для себе, ну прям вау, це прям нове для мене взагалі. Звісно, ні. Там була якась інформація, яку я вже знала, і, звісно, була якась інформація, яку я не знала. І ось що найбільше мені сподобалось, що навіть якщо людина, яка прийшла на цей нетворкінг, вона знала все, що там написано, як іммігрант, ну, тобто вона там в цьому нетворкінг society, і вона, в принципі, знала все, що там написано, ніхто ніколи з них не скаже, що це була там якась погана лекція, чи це була якась погана я не знаю, лекція, семінар, курс. Ніхто ніколи і не скаже про це. Тобто в них така культура, що вони цінують те, що людина підготувала цю лекцію, поділилась взагалі своїми знаннями. І якщо твої знання просто дорівнюють тим, що ти знаєш і так, то це не означає, що ти не отримав корисної інформації. А знаєте чому? Тому що навіть переслуховуючи однакову інформацію, ви сприймаєте її по-іншому. І вона надає вам можливість змінити бачення на якісь речі, на які ви думали, блін, я ж це і так знав, але що реально можна було ось так зробити? Тобто, який би ви курс не закінчували, дешевий, дорогий, безкоштовний, неважливо. Просто суть безкоштовного, що ви нічого від нього не візьмете. Люди, як би я не хотіла це говорити, але люди країни СНГ, ми звикли до того, що якщо безкоштовно, ми там закинули і ми нічого звідти не беремо, чесно. І ми це взагалі не цінуємо. А ось якщо ми заплатили $1000 за одну лекцію, за одну годину, то ми ж тому просто винесемо мозк, просто виїмо йому мозк, якщо нам щось не сподобалось, чи якщо ми очікували щось грандіозне, велике, а він не дав нам грандіозного і великого. А тут взагалі інша культура. Тобто вони цінують дію кожного, і це настільки надихає. Ну, типу, я тут, я не відчуваю себе, як це сказати, не те, щоб знеціненою, я, здається, вже свою самооцінку підняла, але я не відчуваю, що якусь інформацію я дала, і вона виявилась некорисною. Ось. Тобто я завжди намагаюсь дати інформацію корисну, яку ви можете реально використати, яку ви ось прослухали цей вебінар, ага, побачили для себе ці точки, де ви можете рости, куди ви можете піти, і ви почали діяти. Тобто для мене ось це головне. Тобто ось це донесення, так, моєї думки, власне, на цьому лайвстрімі. А для них будь-яка от така лекція, будь-який вебінар – це Ну, тобто це вже щось цінне. І, власне, я тоді, ну, якби надихаюсь, бо вони кажуть: о, блін, це було круто, дякую тобі, клас, це було круто. І це реально підтримує, тобто хочеться робити ще більше, і ще більше, і ще більше. Ось це, власне, мене і надихає. І в цілому, якщо говорити про енергію, то, ну, це вже в іншу тему я піду, бо ми ж сьогодні я говорила в сторіс про енергію. Я сподіваюся, що це вам зрозуміло. Якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть. Бо ось це така база, якщо ви не навчитеся по крокам себе в якусь сторону хоча б змінювати свій шлях, то у вас нічого в житті ніколи не зміниться. Тобто ми йдемо, наприклад, ось так, рівно-рівно. Тут бац, у вас трапилась Оля, і ви вже трішки зійшли з шляху до якоїсь кращої цілі. Потім у вас ще трапило щось, і ви там пішли взагалі в іншу сторону. І ось таким чином ви, власне, і будуєте свою долю своїми виборами, куди ви йдете, куди ви не йдете. Ось. А щодо енергії, то я просто знаю, що мені дає енергію. Мені дають енергію люди і фідбек від людей. Тому це для мене дякую за сердечко. Тому, власне, я і є в оточенні людей. Я нарешті зрозуміла, що люди – це моя енергія. За 33 роки нарешті я зрозуміла, що люди – це моя енергія. І власне, тому так, я люблю спілкуватися з людьми, люблю надавати корисну інформацію, і тому в мене в Ютубі можна переглянути просто кучу роликів, і тут, власне, ефірів, з яких можна почерпнути дуже чого багато. Дякую, дякую за сердечки. Ось це мене надихає. Ну, типу, я вже бачу, що для когось це було корисно. Супер! Якщо я можу змінити одним ефіром одну людину, ну, mission complete. Ось, щодо зміни, так, взагалі, куди треба рухатися. А щодо енергії, то з першого, з чого треба почати, як, власне, ось струм, так, енергетичний струм. Якщо йому нічого не заважає, то він прекрасно тече. Але якщо в нього підбили станцію, то йому вже тяжкувато. Тому спочатку, коли ви хочете дуже багато енергії, ну, по-перше, це в мене сімейне. <laughs> Дякувати моїм батькам. У мене дуже багато енергії, я просто взриваюсь як атомна бомба, я не знаю. Коли я в класному оточенні, і саме тому я будую сама свій нетворкінг завдяки LinkedIn, завдяки курсам, завдяки ось цим вебінарам, бо до мене приходять ті люди зі схожим майндсетом, розумні, чесні, щедрі, які можуть задати класні питання, які мене надихають, і я їх надихаю.
Ось, тому це моя така сила, моє оточення – це моя сила. І якщо в мене немає чинників, які сосуть з мене енергію, то тоді вона в мене є. Тобто в мене основне завдання, і взагалі у кожного є енергія. Але питання лише в тому, куди ви її діваєте. Тому що зазвичай ми зливаємо кудись енергію. Навіть випити каву, чашку кави – це також злив енергії. Випити алкоголь – це злив енергії. Поспілкуватися чи когось обсудити – це злив енергії. А поспілкуватися я маю на увазі, ну, обсудіть, та, ось це я мала на увазі. Саме обсудити когось – це злив енергії. А накричати на когось – це злив енергії. Так, це інколи виплеск емоцій, дуже крутий, але треба його розумно, як це, подавати, <laughs> я не знаю. Типу, я також можу накричати, можу вибухнути в моменті, а потім заспокоїтись. Що ще злив енергії? Ну, власне, так, якісь негативні люди, якісь негативні фідбеки, неконструктивні, я маю на увазі. Бо ви собі там придумали одне, а тут було друге, і ви такі, ой, це отстой. І ви оце починаєте розганяти якийсь негатив. Тобто вам треба переглянути, власне, на що ви зливаєте свою енергію, куди ви її діваєте. Бо якщо немає зливу, то, ну, якщо ви, скажімо так, злив є завжди, починаючи з будильнику, який бісить <laughs> так зранку, ви вже зливаєте енергію. Ось, тому він буде завжди, але його треба просто мінімізувати. І знову ж таки, ви робите вибір, як ви відноситесь до того ж будильнику, до тієї кави, до тих друзів. <laughs> Дякую, блін, чесно, мені інколи кажеться, що в мене така каша в голові. Я просто прочитаю коментар для тих, хто буде дивитись. Зразу видно, що в тебе в голові порядок і все вже структуровано. Ой, Лариса, я надіюсь. <laughs> Бо бачиш, я ось так пригаю з одного на інше, бо в мене насправді дуже багато думок, і я хочу поділитись, і реально хочу їх структурувати, ну, щоб донести, і ви це зробили. Коротше, про енергію сказала, дивіться, куди ви її зливаєте. Це один такий напрямок. Я думаю, що про енергію я дійсно зроблю якийсь вебінар чи ще щось. А найперший напрямок, будь ласка, починайте виходити з ось цього кругу. І починайте будувати свою долю, починайте робити вибір. І коли ви робите цей вибір, реально діяти. Бо коли ви зробили вибір, купили в мене вебінар, але нічого не зробили, або подивились його як серіальчик, ну ось, типу, сіли за чашку, ой, Олі, вебінар з LinkedIn, клас, придбала, чашечка чаю, класно, можна дивитись, так? І потім все забули, що там зробили, про що я там розказую, а там 1,5 години – це практична робота. Тобто ви включаєте вебінарчик на телефоні, я рекомендую, сідаєте за ноутбучик і просто все, що я там говорю, починаєте виконувати, використовувати в своєму LinkedIn. Або хоча б там є такі must-have, здається, 5 речей must-have, які треба зробити в своєму LinkedIn. І якщо ви їх досі не зробили, будь ласка, зробіть це. До 1 грудня, нагадую, що діє знижка. З 1 грудня він буде коштувати $50. Тому що там інформація на $1000, якщо не більше, а вартість $50. А зараз взагалі дешево. Я не пам'ятаю, чи $10 він ще коштує, чи 15 зараз вже. Тому, будь ласка, до 1 грудня обов'язково його придбайте. На курс, власне, також, так, діє знижка зараз до 1 грудня. І я нагадую, що буде вебінар по фрілансу в IT-рекрутингу. Також до 1 грудня діє знижка. Щоб його отримати, написати мені треба в Дірект, тому що я його досі не додала на сайт. З 1 грудня він буде коштувати $50, зараз він коштує $10, але напишіть мені в Дірект, бо я його досі не додала на сайт, це мені треба ще зробити. Власне кажучи, ось так. Я за те, щоб ви нікого не винили ні в чому, щоб ви брали на себе відповідальність, брали відповідальність на те, на що ви можете вплинути, і не брали відповідальність на те, що ви не можете вплинути. Бо це також наша дуже велика проблема, коли ми не можемо вплинути на якусь ситуацію, але думаємо собі, що можемо. Ну, не те, щоб думаємо, ми хочемо на це вплинути і прям ліземо, просто вилазимо со шкури, так сказати, щоб от зробити краще, ну от так же ж буде лучше. Не треба нікого спасати, не треба вилазити зі шкури, бережіть себе, спочатку маску на себе, потім на інших. Тому, власне, так. Живіть за цим принципом, і тоді ви, якщо ви можете допомогти собі, лише тоді ви зможете допомогти іншим, але точно не навпаки. Ось. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових ефірів і до зустрічі на вебінарах та на курсі, де б я вас не побачила. Бувайте, крепко обіймаю і, будь ласка, бережіть себе.